За кілька днів настане весна, тому комунальники вже готуються до сезону дорожніх робіт. Зокрема, управління автомобільних шляхів оголосило тендер на закупівлю фарби на суму більше як триста сімнадцять тисяч гривень. Скільки в цілому планують витратити з міського бюджету у дві тисячі двадцять третьому році на нанесення дорожньої розмітки, розповідає заступник міського голови.
Загальне на роботи щодо нанесення розмітки в цьому році виділено чотири мільйони гривень. Це сума практично така сама, як в минулому році. Сюди входить це закупівля фарби комунальним підприємством УАШ та послуги підрядних організацій по нанесенню розмітки, це що стосується ліній. Тобто силами комунального підприємства наносяться всі пішохідні переходи міста Житомира, малі форми, обережно діти і так далі. А що стосується ліній, сплошних пластику, це підрядна організація, тому що там трохи інше обладнання. Тому ця сума буде розділена.
Роботи з відновлення розмітки планують почати у травні, якщо дозволить погода.
Фарба наноситься взагалі при середньодобовій температурі, це не менше десяти градусів повинно бути, тому це початок, середина травня.
У першу чергу наносити дорожню розмітку будуть на вулицях, де був проведений ремонт. Крім того, на таких ділянках хочуть використовувати замість звичайної фарби пластикову.
Це вулиця Театральна, ми без розмітки залишились на двох кварталах вулиці Покровської, не встигли вже, бо заходили в осінь і вже у нас почались мінусові температури. Тобто на тих вулицях, де було відремонтовано в минулому році, не встигли нанести розмітку. Це в першу чергу. І пішохідні переходи, бо по закінченню освітнього процесу завжди це шлях до школи, шлях після школи, тобто пішохідні переходи, знак діти і так далі.
Остаточний перелік вулиць, на яких будуть наносити розмітку, ще не сформовано. Але у міській раді називають кілька вулиць, де точно це потрібно.
Це в будь-якому випадку Покровська, це вулиця Домбровська, вулиця Київська у нас стерлась середня полоса і пішохідні переходи, вулиця Велика Бердичівська, вулиця Фещенка-Чепівського і так далі. Ну, тобто всі основні вулиці міста Житомира.
А ось на Майдані Соборному оновлювати розмітку не планують.
Нанесений, вона зараз трохи підтерлась, да, але там нанесений пластик. Якщо ми говоримо про Майдан Соборний, то там пластикова розмітка. Там не потрібно. Так само у нас розмітка вже більше двох років, напевно, це вже третій рік, на вулиці Чуднівській. Пластик, він довговічніший і його вистачає на декілька років, тому що термін експлуатації звичайної фарби – це до восьми місяців.
Визначитися із підрядником, який буде проводити роботи з нанесення дорожньої розмітки, планують наприкінці березня.